Перше, що вам повинно кинутися в очі, це те, щоб сірий графік завжди перевищував покази і кліки. Ну, як мінімум, кліки точно. Кліки точно. Так от, дивіться, як же ж оце пробувати коригувати напрямок русла вашої ей ай-ки? Вона, дивіться, по цьому принципу буде завжди орієнтуватися на найбільшу вибірку статистичних значень. Що це значить? Google рекламні кампанії, незалежно від того, користують вони ей ай-функціонал, не користують, вони оптимі-, оптимізація в них іде по кліку. Тобто, де він назбирав статистично яких кліків, куди він виділив, виділяє свої покази, тобто бюджет, щоб звідти витягувати кліки. Як наслідок, він собі ще додає прогнозований коефіцієнт конверсії, який він думає, що з цих кліків я назбираю ще якихось певних користувачів. От щоб це підкоригувати, вам треба подумати про вашу структуру рекламного кабінету. А для e-commerce це максимально легко, тому що вся ваша структура – це по факту набір товарів. От просто товари, які є. Найлегше зрозуміти, давайте так, Google завжди мислить від ширшого до вужчого. Е, немає сенсу там робити сорок мікрокампаній чи сорок на окремий товар, тому що а, він не знає цього аватара клієнта, він ще не може таргетуватися. Він буде мислити в загальних рисах. Тому ми йде, починаємо наш аналіз рекламного кабінету від загального, йдемо вглиб-вглиб. Ми будемо з вами шукати оцю точку опори, тобто якусь більш-менш статистичну значимість якусь там, а, я не знаю, ось, о-, оцього аватара зеленого, для того, щоб зрозуміти, на, е, чи можемо ми, ці, чи цієї аналітики достатньо, чи її потрібно якось поправити трішки для того, щоб наш рекламний кабінет зміг, е, зжирати правильну аналітику і віддавати нам пропорційно більше. Performance Max – це в Гугла єдиний рекламний інструмент, на відміну від деяких <laughs> менеджерів Гугла, який готовий працювати на вас. Тобто ви можете його використовувати собі в користь. Питання інше, що треба трішки частіше з ним тісно співпрацювати. Так от, тобто ми з вами шукаємо точку опори на цей Performance Max. Це може бути категорія, тип товару, я не знаю, ціновий діапазон, я не знаю, може ай ді товару, неважливо. Перше, що вам повинно кинутися в очі, це те, щоб сірий графік завжди перевищував покази і кліки. Ну, як мінімум, кліки точно, кліки точно. Якщо ви цього не бачите, значить ця категорія нерентабельна. Ну, тому що дохід повинен завжди перевищувати розхід, тобто кліки повинні бути нижче.